На сам кінець нам лишилося привідкрити ще одну завісу. За лаштунками «Голосу» протікав службовий роман, який увінчався створенням нової родини і народженням сина. Зізнання, на які всі чекали.
Дві зірки, дві різних повісті. Обличчя каналу 1+1 Катерина Осадча та Юрій Горбунов знайомі більше 12 років. Ось вони зустрілися на концерті Лучано Паваротті у першому випуску «Світського життя» далеко 2005 року.
Юра, я не очікувала тебе тут побачити.
Ну як це? Ти що? Це ж епохальні події, які повинні бути помічені всіма.
Здавалося б, ніякої романтики.
Коли на якихось заходах відбувалися зйомки світського життя, ми так: "Катя, привіт, привіт", і вона так завжди крізь мене дивилася. "О, Юрка, привіт, тебе все нормально? Так, кого там ще? Ти далеко не тікай, добре? Якщо що, то ми". І пішла далі. Я там з висоти подивився на неї. Хорошо.
«Голос. Діти» – перший спільний проект телеведучих. Сотні знімальних годин у павільйоні. Взаємна симпатія зародилась просто на цій сцені.
Ось саме на «Голосі діти» вже, мабуть, ближче до фіналу стало зрозуміло, що є якась хімія.
Я то в гримерочку зайду, то може тобі кави зробити? Вона така: "Ну, зроби". Зробив кави. Потім щось, та може давай текст почитаємо? Вона так: "Ну, давай, почитаємо".
Юра приїхав на фінал дитячого голосу з квітами, з тюльпанами.
Я потім неї питався, я кажу: "А ти взагалі як? Ти так себе повела, ніби ти очікувала отримати цей букет". Вона каже: "Я ждала вже вторую или третью съемку".
Службовий роман розвивався на очах у конкурсантів і тренерів дитячого голосу. Здавалося б, усе очевидно, але ніхто не міг повірити.
Мы сначала вообще ничего не понимали, а потом, когда увидели, что Катя беременная чуть-чуть, мы такие: что? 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 И с ней постоянно Горбунов ходил, мы такие: ого, вот это поворот.
Ну, невозможно поверить почему-то. Невозможно было в это поверить. Они могут быть вместе, теоретически, но почему-то это было слишком, ну, явно. Ну, как это, Юра и Катя вместе?
Я сам не можу повірити, що це правда. <laughs> І інколи вранці прокидаюсь, кажу: "Осадча, це що ти? Ти що, моя дружина?" Вона: "Та, що ти що? Забудь". <laughs>
Не могла уявити, що моїм чоловіком буде Юра Горбунов. <laughs> Це точно.
Талановита малеча, щирі емоції. Дитяче шоу розбурхало батьківські інстинкти у новоспеченої пари.
Дивлячись на дітей, на все, що відбувається навколо, я розумів, що без цього стосунки приречені, тому що, ну, вони мають закінчитися саме так, і причому не один раз.
Тоді, коли зрозуміли, що ми разом, всі ж почали, звичайно, жартувати, що а ось дитячий голос, а давайте тепер дітей. Ну ось дожартувалися. <laughs>
Я робила так.
Я за вас дуже рада, а це неможливо. Це була така, знаєте, обіз'яна радість така. <laughs>
Без відриву від виробництва вагітність ведучої припала на рік «Голосу». При надії Катерина Осадча працювала на обох сезонах проекту – дитячому і дорослому. Але ніяких примх у ведучої не було.
Так, я не хвора, я вагітна. І всі відносились до неї, ніби, ну, така сама Катя, просто ще красивіше. <laughs>
Ці кадри фільмувалися за 2 тижні до пологів. На 9-му місяці Катерина підбадьорює учасників за лаштунками.
Дійсно, на етапі нокаутів я завжди сиджу на стільці за лаштунками і підтримую учасників. І так сталося, що на 9-му місяці вагітності це стало просто спасінням, що під час цього етапу я завжди сиджу за лаштунками на стільці. Так було б, якщо б я була вагітна чи не вагітна. Просто так склалося, так зорі стали. Так само, як і я встигла народити між нокаутами, прийти в форму більш-менш і повернутися вже у прямі ефіри.
Син телезірок неодноразово встиг побувати з батьками на зйомках. Своїм прикладом щаслива родина ризикує відправити в декрет і тренерів. На «Голосі країни» зріє бейбі-бум.
Ну, якщо Катя може ось так до останнього місяця вагітності вести два проекти «Голос країни» і «Світське життя», то нічого не страшно, можна народжувати. І Сніжана Бабкіна навіть до мене підійшла і сказала, що, мабуть, дивлячись на мене, вона зважиться ще на одну дитину. І Тіна казала, що, ну, можливо, і мені треба зважитися на другу дитину.